Порядок, як оце ганяють машини, що треба. Скільки разів можеш поїхати? Ну, днів 3-4 треба на поїздку поїхати, вибрати машину, привезти. Потім цю машину треба тут продати, заробити якийсь же, ну, маржу якусь заробити і знову їхати.
маржу якусь,
Ну, тобто, ну, отаке, да? Тобто є, треба придумати, або вже є якась існуюча схема, треба узнати оці алгоритми, да, для того, щоб заробляти. У нас є все. У нас алгоритм вже складений, продукція у нас є. Є багато різних методів роботи. Які методи роботи ми знаємо для того, щоб розвиватися і будувати бізнес, наприклад, в нашій компанії? Давайте запишемо. Перше.
Списки.
Список знайомих – це список своїх особистих знайомих. Да? Ми говорили про те, ну, дуже багато людей думають, що це важливий оцей крок своїм близьким, але це не побудова бізнесу, це не бізнес. Це допомогти своїм знайомим бути здоровими і, можливо, на перших етапах десь щось почати рухатися, Потренуватися, їх найменша кількість, це свої знайомі, і переважно, як сьогодні Лена казала, Вадимівна, вони не йдуть.
І на них потренуватися.
Те ж саме і в мене. Це там, хоч, ну, ми досягли там і статусів, і по здоров'ю, і інші люди досягають, да? Ну свої чомусь так реагують. Тобто це перше, список знайомих, свої близькі знайомі. Наступний крок який? Які ще є методи роботи?
Столик.
Робота з столиком. Вчора Свята казала, працювала з столиком, да?
Для Світи преград нема.
Із столиком.
Хоч камні з неба.
Це теж дуже, ну, непоганий вид діяльності. Що це таке робота столиком? Це коли ви виходите, берете розкладний столик якийсь невеличкий, або ось прямо на парапеті, отут став, ну тут заборонили на
Так і заборонили, да?
Берете продукцію, яку... Ми вам не заважаємо.
Використані краще брати.
Я просто розказую, що, як ми робимо якось.
Рекламу.
Яку вже ви користуєтесь продукцією, стоїте з нею. Тому що якщо підійде податкова, то вас запитають, чи у вас є підприємницька діяльність, чи маєте ви право стояти в цьому місці, вести торгову діяльність, тобто є певний ряд. Ну, коли ви просто стаєте і кажете, в мене рекламна діяльність, я нічого не продаю, то в принципі нічого до вас.
А під столиком сумка з продукцією.
Да, да.
Ходової.
Ну, Якщо це, да, якщо це біля офісу недалеко, то людей направляємо в офіс.
Ні, другий поверх.
Я би те і інше використовувала.
Це називається цільова аудиторія. Люди підходять, яких вже зацікавила ваша табличка, наприклад, натуральна продукція для здоров'я можна написати акція, ну що вгодно написали, те, що кинеться людям в очі, і людина сама підійде і запитає. З цільовою аудиторією працювати набагато легше. До цієї ж системи робота з столиком підходить і робота на виставках.
Є люди у нашій групі, я не знаю, хто працює на виставках. Ні? Ніхто не працює? Знаєте, що це таке?
<clears throat> Ну, не тільки на виставках, а, допустим, на якихось...
Були? Працювали. Це ж так само, як на вулиці, тільки якась виставка відбувається, можна знайти ці виставки.
Тематична виставка, да,
Тематична, де ви можете забронювати місце і декілька чоловік.
Це кошти, це платно.
Це платно, да. Це платно, але там теж непогано працюють люди, які працюють тільки по виставках. І воно теж працює дуже непогано.
Ситуаційні контакти.
Ситуаційні контакти.
Це мій шлях був.
Ситуаційні контакти. Ви знаєте, я оці ситуаційні контакти я використовую на кожному кроці. От я замовив собаці там корм, завод є там.
У вас ще й собака є?
Я так прийшла.
Да.
Ну, дом я тоже охраняю.
Сама.
Да.
Ситуаційно. Хоча колись зустрічалася з цією, ну як, мене запрошували, і я якось.
Ще не на часі було.
Всьому свій час.
Вона, коли до нас прийшла і розказує, та в мене родич колись займався, колись родич займався, і він помер од онко, і там навіть були засновники компанії. Каже, а хто ж це такий помер? Каже, Петро Петрович Слободян. Кажу, так це я був з Танею на похороні.
Да.
Був у нас Петро Петрович, пам'ятаєте?
Так що, бачите, як тісно.
Да, і ми тоді розказували, як тоді
Що ж було таке? У нас, між іншим, дуже мало помирає наших партнерів. Це прямо, ну, може, чоловік 5 за всі 8 років.
Ні, ну, там... А він не дуже і да, на жаль.
А не дуже споживав, Так, ще
Ситуаційні зустрічі, їх не, ну, якби вони...
Не, запланувати неможливо.
Ну, не то, що неможливо, це воно вже як в крові, да? Ти де ходиш, десь людину побачив, про це і говориш, ну це не планові, да?
да, Я ж кажу,
не планові, да. Яка ще є?
Інтернет.
Інтернет,
соцсеті, да.
Соцмережі.
Мережі.
Соцмережі.
І ще є один метод.
Які? Соціальні мережі давайте трошки зупинимося.
Та будете, ну, щоб не забути, запишіть іще один.
Да.
Рекомендації уже знайомих твоїх. Людина, допустим, не хоче сама будувати бізнес, але дуже хороша твоя знайома. У мене були такі методи.
Ага.
Тоді дай мені кілька, там, два-три телефончика, яким, можливо, це буде цікаво.
Значить, дивіться, соціальні мережі в нас які є сьогодні?
Фейсбук, перш за все.
Телеграм, Інстаграм, Тікток.
Це Телеграм, це не соціальна мережа.
Інстаграм, значить.
Інстаграм, Фейсбук, Інстаграм, Тікток.
Ну, наче все, да? Колись був ВКонтакті,
Пока хватить.
Я вдвох.
однокласники були, а?
Я тільки вдвох.
Тільки вдвох.
<laughs> Достатньо.
Добре, ну можна використовувати якусь одну і виставляти інформацію про продукцію, про можливості, там, зустріч.
З головою.
Ну, тобто це теж цілий розділ, який треба вивчати для того, щоб там пішли замовлення, щоб люди почали до вас проситися в групу, там перевод уже на Telegram чи на Viber в групу, де вести свою сторіночку. Тобто це ціла система, яку треба вивчити.
Ще інформаційний центр як метод теж. Хіба ні?
Да, інформаційний
Тим паче зараз, якщо компанія отримує замовлення, вона перенаправляє людину до вас.
центр. Рекомендації знайомих, ви знаєте, ми якось їхали із святкової презентації, і сіли двоє хлопців, і я кажу там нашому партнеру, що якраз тобі робота.
Угу.
Ну, я людей підбираю, з ними проводжу розмову і її ж навчив. Вона каже, та ні, це не ті люди.
Ага.
Я хорошо, я промовчав, трошки далі починаю з одним говорити, оказується, учиться.
Тут же школа, школа.
Да, зразу. Номер телефона взяв, і з другим, а той учиться на медика, і з тим номер телефона взяв. Якщо людина, яка навіть не подає ніяких надій, і ви не бачите, що з цієї людини буде толк, то ви про що можете з нею поговорити? А де твої діти, чим вони займаються, чи працюють?
Розширювати власні контакти, да.
Тобто ви питаєте в них і вже із серед тих знайомих каже, о, а я б хотів із ним поговорити, можеш дати мені номер телефону?
Да. Да.
Так? І взяти номер телефона, і вже через цю людину можна якби...
І не треба боятися телефонувати.
Так.
До нас хто тільки не телефонує. Взагалі не знаєш, де вони взяли твій телефон. Але ти ж не можеш йому нагрубити сильно.
Ще який метод є?
Ой, ще вам надо? Ох ти, йолки.
Ну ж, ми ж повинні розглянути.
Холодні контакти.
Та вже ж.
О, бачите, холодні контакти.
Холодні контакти. Так це ж ситуаційні, чи ні?
Ні.
Ні, ні, ні.
Контакти. Холодні контакти – це може бути уже як планова робота, щоденна робота спланована. Ситуаційні зустрічі ви не можете спланувати.
Ну да, конечно.
Вам що трапилось, те, що підпливло.
Хорошо, согласна. Ладно.
<laughs>
Що за намеки?
Оці холодні контакти – це коли ви сідаєте, наприклад, берете, чи то, наприклад, сайт OLX я часто проводив, коли люди кожного дня мільйони оголошень виставляють. Ми можемо брати ці оголошення і телефонувати по холодних контактах прямо людям із пропозицією. Це теж якби потребує навички для того, щоб ну, навчитися говорити.
Угу.
Ну, нічого, в принципі, страшного. Які ще є холодні контакти?
Та-да-да-да-да.
Па-па-па-па.
Собирать із об'явлень телефони, що на стовбах висять.
Так, так.
А так взагалі свої об'яви можна.
Свої об'яви.
Да.
Свої об'яви.
І, де,
Із стовбів оголошення це, да. З стовбів.
Зі стовбів.
Такі ж зривають кожен.
Та, ви знаєте, що покойна Зіра Сір'яновна прийшла по об'яві на стовпі. Після того, як намагалась заробити в Англії.
Де ми свої об'яви можемо робити?
Ну да.
Де можемо робити свої об'яви?
Так, на дошках об'яв.
Га?
Газети ж.
В газетах можемо. Да, це платно. А на сайті OLX можемо робити безкоштовно? Славік робив ось, да? І було там декілька контактів у нього. Я робив, були теж декілька контактів, але якось не запустили.
А просто треба мати на увазі, яка статистика цих, якщо гарячі і теплі контакти дають великий вихлоп все-таки в ітогі, то тут може і сотень один, а то може і з тисячі один.
А свої оголошення можемо на стовби розвішувати?
А чому ні?
Славік розвішував ось.
Ну, ми колись із Денисенко Світою в Одесі. Прекрасне місто, гуляючи. Я йду по одному боці вулиці, вона по іншому. І ліпим, де тільки можна поліпити. Оці.
Я розвішувала, отак по дому пройшла по під'їздах. Виходжу назад, уже немає об'явлень. Уже Технічки позривали.
Поснімали? А, ну це нічого страшного, багато надо, просто їх треба багато клеїти.
Дивіться. Усі оці методи ми їх для чого розглядаємо? Щоб знати, з яких вихлопів. Я теж колись отут по окрузі пройшов і на цих порозклеював оголошення про обстеження там. І нема жодного дзвінка. Коли якось приходить жінка і каже, в мене є списки людей, мені незнайомих, з номерами телефонів.
Ну.
Треба обдзвонити. Я кажу, а що ж це за люди? Ну, з оголошень люди дзвонили, я розвішувала оголошення. Я кажу, я розвішував, у мене нема, в тебе прямо списки людей. А вона каже, скільки ж ви розвішали? Ну, кажу, десятків 5 там чи сотню. Вона каже, в день 300-500 штук, кожен день.
Оце і оце те, що зупиняє багатьох.
Да.
Отака статистика.
Тобто це дуже об'ємний, дуже об'ємний роботи. І приходять, як правило, от у нас був Богдан, Приходять на роботу, і люди, ну, взагалі низькосортні, які з ними нічого не можна зробити.
На роботу. Неадекватні, да.
А ще які, знаєте, методи?
Зараз він щось таке викладе. Давайте самі лучше придумаємо.
<laughs> Ні, якось Бойко дзвонить і каже, що вчора чи сьогодні проводили презентацію, було 20 чоловік нових. Сьогодні в нас є одна, ну, нова вона була, Надя, да? Надя?
Катя.
Катя, Катя була у нас уже один раз, послухала трошки, прийшла сьогодні вперше, ну якби така.
Катя, Катя.
Ну, ви сказали в середу презентацію.
Да. А 20 нових чоловік, як вам презентація? Класно?
Чудово.
Серед 20 є люди, які попідписували, замовили, купили продукцію і так далі. Хто це організував таку? Це Тамара Гаяріна, діамантовий директор, яка йде на подвійного.
Да.
Що вона робить? Вона йде в організації, в школи, в садики і з директорами домовляється, що в нас є інформація про те, як бути здоровим, як
І щоб не в школі проводить, а щоб привели туди, да?
Ні, ні, там на місці. Вони збираються, директор збирає людей, і вони проводять презентацію.
А, на місці. Пишіть в організації.
Так, презентації.
а чого я не пишу? Це ж треба буде комусь розказувати потім. Треба записати.
В організацію.
Угу.
Дивіться, скільки ми записали оце.
Та по-любому вихлоп буде, звісно. По-любому.
Якщо робити, ну, в соцмережах ми можемо поєднувати, да? Не тільки там, ну, можемо і не всі, можемо розвиватися в одному напрямку. Ну, зараз ми розглянули дуже багато різних напрямків роботи, де ми можемо розвиватися. І якщо проаналізуєте, ну, кожен по скількох напрямках робимо, да, то можна і зрозуміти, чому там бізнес застряв, да, чому стоїть. Бо наш бізнес – це постійний привод нових і нових і нових і нових клієнтів. Серед нових клієнтів є ті, що зареєструвались і жодного продукту не взяли, і через рік випали. Таких є багато. Є ті, що починають періодично брати, є ті, що включаються в роботу, не виходить, буксують. А нам треба знайти оті золоті кораблики, які, да, які вже, можливо, ті, хто вже торкнувся дна і впихнувся вже, каже, хочу ковток повітря схватити. Да? Тому важлива дуже концентрація. От, наприклад, на чому, якщо ми дивимося на маркетинг-план, яка цифра зацікавила? Наприклад, Лариса хоче 10 тисяч гривень у місяць. Да? Це у нас рівень, ну, діамантового директора. І от треба, щоб кожен день була фокусировка на діамантового директора. Тобто, для того, щоб стати діамантовим директором, треба, щоб у першому поколінні було що? 5 керівників. Кожен день робиш аналіз, що я сьогодні зробила, щоб у мене з'явився новий керівник. Кожен день для себе. Встала вранці, що я буду сьогодні робити для того, тобто фокусировка на оце. Якщо, наприклад, нема ще керівників, значить треба знайти першого керівника і всю увагу на першого керівника. Коли почнеш постійно робити і зробивши одного керівника, то вже другого буде простіше, та вже повтор починаєш робити те ж саме, шукаєш іншого керівника.
Пішла повтор. Іменно.
Тому дуже важлива фокусировка, не розбалансировка. Тільки що прийшла, каже, мені треба там, з такої-то зняти бонуси. Добре, нахожу я ту, в неї там 430 бонусів, я кажу, треба на 800. О, ого, тоді давай доберемо, давай доберемо. Вона пішла, а мені ще оце. Та підожди, ми ще це і не закінчили, ти вже пішла, мені оце. За це і закінчив, тоді наступне. Да? Тобто розфокусировка, розбалансировка. Нам треба дивитись в одну сторону і Саме в цьому плані рухатися. Кожного дня, до того часу, поки не досягли. Зробивши одну ступенечку, ви вже, ну, стаєте на позицію вище, знаєте, вже бачите наступну ступенечку, як робити.
А, з тої висоти, да?
Да, з тої висоти.
Клас.
Тому, що ще важливо, от дивіться, казалось би, нічого такого складного у побудові бізнесу нема, тому що бізнес побудований на власному споживанні. Самому перейти повністю на продукцію нашої компанії. Це, ну, елементарно, ну, не знаю, що може утримати від цього, щоб не користуватися цією продукцією. Вона необхідна, тут бонуси платять високої якості, ціна приваблива, ну і так далі. Друге, що треба, це запрошувати людей нових, да? І пояснити цю різницю іншим людям. Казалось би, нічого, що покажи місце, де вони можуть отримати якісну продукцію. Ну, дивіться, нам треба навчитися там і розмові з людьми, і психології, як з людиною повести розмову. Тобто є ще багато-багато-багато різних цих нюансів, що треба вивчити.
нюансів,
І, скажімо, для того, щоб от зварити борщ, так, нам треба багато різних інгредієнтів, треба знати, що за чим робити, технологію приготування, да? І основа всього, якщо ми там купили квасолю, моркву, капусту, м'ясо, сметану, воду знайшли, каструлю, все. І основа це що?
Печка.
Огонь, да, огонь, запалить, щоб воно ж закипіло, щоб зварилося. Нема одного інгредієнта, все, борщ не вийде. Для нас це що огонь? Що є огнем для нас?
Заходи різні.
Заходи, різні заходи, семінари, оці онлайн школи і так далі. Ще в цьому місяці квиточок коштує на семінар 650 гривень.
На червневий, да?
Не знаю жодної людини, жодної не знаю, хто, зекономивши 650 гривень, став багатим.
От позвоніть Решетиленко, скажіть їй про це.
Да.
Бо вона мені каже, а навіщо тобі це?
Да. Оце важливо зрозуміти, навіщо воно, бо коли зрозуміємо, це як батарейка.
У мене мороз по шкірі зразу.
А робить діаманта, робить діаманта.
Це як телефон. Ми не можемо розраховуватися в магазині, ми можемо телефонувати, ми можемо дивитися фільми, ми можемо дуже багато що робити з телефоном, але якщо в нас немає зарядного, немає зарядки, його можна викинути.
Ну, да.
Те ж саме з нашим бізнесом, якщо ми не ходимо на семінари. Тому квиточок з завтрашнього дня буде, ну, з першого числа 700 гривень, зараз 650 гривень. Не повинно стояти питання, чи я туди піду, чи не піду. Повинно стояти питання, скільки людей я туди приведу. Саме на таких заходах люди запалюються, уже прямо із семінара вже вони дзвонять на перервах своїх знайомим.
Запрошу. Вже придумав кого, да?
Да, он Свята розказує, як по дорозі вже вона там приєднала кількох людей, прийняла замовлення.
Саме там запалюється. Це воно в системі. Хочете ви цього чи не хочете, в нас нема обов'язково, ви не хочете, можете не ходити, ніхто не буде заставляти. Ну, якщо ви хочете досягати, то це не один з необхідних факторів, будете йти довго. Якщо вам подобається довго, можна так. Ну, саме там на вас буде працювати команда, ну, усієї нашої групи, величезна команда, у нас дуже багато успішних людей, до яких ви не маєте права ходити консультуватись по бізнесу. Не маєте права не через те, що це просто якась заборона, а людина, до якої ви підете, не фінансово не зацікавлена у вашому успіху. І в нас є люди зависливі, може, ви не знали про це. І він може порадити вам таку пораду дати, яка розвалить ваш бізнес.
Та й ми не маємо права її експлуатувати, тому що вона за це нічого не отримує.
І не маєте її експлуатувати, да, ну, якби немає.
Це так і є, да.
І єдине місце, де ви можете почути секрети, а ці люди теж успішні. І вони на цьому семінарі розказують все, щоб підняти своїх людей, а ви в цей час можете писати і записувати ці секрети. Тому бажаю включитися, проснутися. Нарешті, ви знаєте, переважна більшість людей знаходяться в той, як кажуть, летаргічний сон. Да? Як ото була легенда про тих, що плавали і запливли на якийсь острів, а там дівчат куча, вони зайшли типа в баню помитися, там поїсти, і очнулись, вже більше 20 років пройшло, а вони там оце зависли у цьому всьому.
В цьому часі.
Те ж саме і люди отак, із роботи на роботу, да, замкнуте коло, нічого не бачать у своєму житті. От, казалось би, це масажист. Що тобі заважає після роботи прийти і узнати, що ще є такого?
Просто послухать, да.
Що?
Ні, ні, підождіть, просто вона з кимось поговорила, а той вже або був в мережах і нічого не досягнув, або втратив щось.
Ладно, там. Да, це теж це теж варіант, да.
Це нормально, нормально.
Люди бояться фінансової піраміди.
Ви просто повинні пам'ятати, що негативна інформація розповсюджується скоріше і зачіпляє людину глибше, особливо в наші часи. Ну, про що зараз можуть люди мріяти? І як нам повезло, що ми зараз захистили свої плани, свої мрії. І ну це вообще, там і той же Дніпро обстрілюють, і все, і кожної ночі, що ми переживаємо, а ми все одно йдемо. У нас є з чим, з ким працювати і заради чого. Основне. А я хочу приклад, можна, про те, що ви говорили? Оцей пан Viacheslav Maksymenko, він прийшов місяць тому, ну, може, трішки більше, там сидів на диванчику зі своєю мамою, слухав усе скептично, записувати не хотів. А ще перед цим, коли Світлана Вискочил запрошувала його в бізнес, він каже: ну підпишіть мені 20 чоловік в структуру, тоді я ще подумаю, чи до вас прийти, чи ні.
І що відбулося з цією людиною за місяць? Він уже став керівником, він відкрив свій чат шикарний в Вайбері, і вже біля 100 учасників в цьому чаті. Він вже кілька наших посітив заходів, він вже купив квитки на семінар, так? От, ми з ним на днях теж індивідуально працювали, і він приймає продукцію, в нього серйозна проблема по здоров'ю, він побачив вочевидь, як це працює, а головне, що його мама дуже страшну має проблему по здоров'ю, і вона на його очах почала повертатись до життя. І тепер він ще працює над тим, щоб його жіночка теж прокинулась, як кажуть. Ну, в усякому разі, людина почала власний робити імідж в інтернеті. Тобто він робить правильні, вірні шляхи. І від цього залежить і швидкість вашого бізнесу, і ваші амбіції. Тобі передала привіт з Берегова Ірина Ходаковська, з якою ми кожного дня говоримо, і вона сидить цілими днями в інтернеті і бачить тебе там <laughs> і в Фейсбуці, і везде. Вона каже: «Передайте В'ячеславу Максименку, що я вірю в нього, що в нього все вийде».
Дякую.
Тому що вона читає все, що ви там публікуєте, і бачить, що ви не жалієте часу, знаннями себе наповнюєте. Тому беріть приклад із В'ячеслава Олексійовича і запрошуйте в бізнес людей, які такі, як ви, або ще й краще вас. Може, молодші, може, завзятіші, може, якісь більш досвідчені в мережевому. Тому що в основному у нас топ-лідери — це мережевики з ужасним, як він називається?
Досвідом.
<laughs> Бекграундом, да?
А яка найбільша фінансова піраміда, як ви знаєте, найбільша?
Пенсія, пенсійний фонд, да?
Пенсійний фонд. Платять усі, отримують тільки ті, хто дожив.
Та що ви, Боже, навіть приклад вашого покійного брата двоюрідного, да?
Да, Пенсію заробив 8 тисяч і одного року навіть не отримував і помер.
Ну, тож.
Тому будьте здорові, багаті і щасливі.
А ми вас завжди підтримаємо.
Дякую.
Так.